Усім привіт! І знову звіт сьогодні в такій тіні. Друзі, зробив такий навіс з машини. І почнемо розпаковувати, друзі. Так, це моя основна хабарниця. Так, і тут в мене ще є, друзі. Так. Так, це моя камера, це я не знайшов. І по хламі, друзі. Що в мене сьогодні по хламі? Е, Сьогодні, друзі, я плавав на піщаному пляжі, е, на тому самому, де плавав вчора. Тому що вчора в мене там золота не було, було лише срібло. І я сьогодні пішов, тому що я не вірю, що там немає золота, друзі. Там мусить бути золото. <clears throat> Так. О, ось таке ж. Ось, друзі. Такі мої знахідки сьогодні. Це, друзі, біжутерія, щоб не подумали, що це золото. Так, ось такий в мене сьогодні результат. Так, свинець. Почнемо з свинцю. Тоже приємно. Недорого, але таке. Так, це сміття, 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 сміття. До речі, друзі, сьогодні знайшов місце, де було чуть-чуть Югославії, дойчмарок. Але те місце я відкрив, друзі, <clears throat> практично золотом. Так, ще ось так. Ну, це сміття, друзі, бачите, отаке воно проржавіє, за ним доглядати навіть не хочеться. Так, сміття. І так, почнемо з сміття. Ось таке сміття, друзі. Ось таке всяке сміття. Попалася навіть друж... ця, е, е, гільза. Бачите, ось така гільза попалася. Так, тепер по хламі. Це десять, навіть не знаю, що це, пара, не пара, Югославія. Но сигнал такий був глибокий, друзі, такий масивний, що я думав, що там вже банка. Але думаю, ладно, почав копати, викопаю. Ось така десятка здорова, вон, півтора пальці. Е, Потім попалася ось така Югославія теж, бачите? Ось така. Така закопчена, але її як помити, вона буде хороша. Попалася ось така. Оці навіть не хочу показати, це пізня Югославія, друзі. Вони в мене практично кожен день. Знову пізня Югославія, бачите? Ось. Так. Знову пізня Югославія. Бачите?
З орлами. Так. І далі. А, ще попалося, бачите? Дойчмарка. Ось така хороша дойчмарка, бачите? тисяча дев'ятсот шістдесят шістдесят дев'ятий рік. Бачите? Ось такі дойчмарки, гарні ще є. Так, навіть не побита в піску, бачите, друзі? Була глибоко в піску, навіть не побита нічого. Була б вона в камінцях, їй вже б була кришка. І так, почнемо. два євро, два. Бачите, а, до речі, друзі, покажу просто стан який з, піщ... з піщаного пляжу. Бачите, єврики, дивіться, які гарні. Її взяти мочалку, помити і все, і в магазин піде. Бачите, один єврик, другий, так здається, що такий якийсь він карявенький, але насправді він гарний. Бачите? Так, порахуємо. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять євро вісімдесят центів. Так, десять євро вісімдесят центів, друзі. Е, нормально. Бензин відбився. Супер. Так, це свинець. І знахідка, друзі. Ось така <laughs> сьогодні малесенька знахідка золота. Бачите? Ну я не вірив, що там пише, навіть не зрозумів я. Не поняв я так, і що це пише щось. Ну, щось по типу, певно, спаси сохрани. Не бачу, зараз я подивлюся. Ось таке щось пише, друзі. Якщо вам видно через камеру, значить. Так, ну. Якесь листя на руках. Не хоче фокусуватися навіть. Одним словом, друзі, щось там пише. Ось, бачите. Ось таке малесеньке колечко. Розмір взагалі навіть мені на мізинець, напевно, не наліз. Ну. О. Ось таке, друзі. Але є. Знаєте, не розчарований. За чим йшов, те є. Ну, мало. Ну, то нічого. Але є. Тож всім удачі, щасти вам.